Весна для аграріїв – найбільш відповідальний період. На часі вчасно і якісно засіяти площі, доглянути і зберегти озимі культури. Для цього потрібно подбати про багато складових. Наприклад, закупити насіння, придбати техніку, паливо. Та щоб після цього врожай не засмутив, аграрії витрачають неабиякі гроші на якісні засоби захисту рослин. Враховуючи ціну таких препаратів, охочих нажитися на підробці все більшає.
Наявність, за оцінками експертів, десь близько двадцяти п'яти відсотків контрафактної продукції. Тобто це значна частина ринку. І чим дрібніша фасовка, тим більша частина ринку контрафактної продукції.
Обираючи, чим же захистити свій врожай, треба знати критерії якісної продукції. Все, аби не отримати після всіх зусиль порожні склади.
Для того, щоб мати право на виробництво і реалізацію продукції, кожен найменування препарату повинно пройти державну реєстрацію, мати всі заключення, свідоцтво про реєстрацію, і воно обов'язково контролюється, ліцензія на виробництво і так далі. Без цих всіх документів, тобто технічна, технологічна документація на кожен вид продукції, це, я вважаю, що це основа для того, щоб не було контрафактної продукції, підробок не було, фальсифікацій і так далі.